Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, і я копаю. <laughs> Я копаю далі. Я за кадром, як зазвичай, покопав багато чого. Викопав, одно, ти бачиш, будиночок майже зелений. Коротше, що я зрозумів, що найбільше додають зеленухи оці. Рушниці, гвинтівки, автомати, коротше, зброя додає найбільше зеленухи на будиночок. І оцей фреш-автомат. В мене їх аж три. Там в мене унітази два штуки стоять, тут ванна ще стоїть, <laughs> коротше. Можна б, напевно, було це все якось упорядкувати, зробити гарно, файно. Але я не бачу сенсу, чесно. Ну, який сенс в цьому, для мене не зрозуміло. І ще таке момент, що, типу, виходить, що те, що предназначено для будинку, має бути в будинку. Можливо, я помиляюся, але мені здалося, що саме так воно працює. Тобто оці всі бочки, ящички, дощечки, оце все воно має бути на вулиці, а всі меблі, зброя, ці прапори, лампочки, це все має бути всередині будинку, тоді воно додає зелені на будинок. Коротше, отак я щось прокопав. Будемо дивитися. Я не знаю чому, але отут зникло те, що я малював. Коротше, чомусь воно зникло. Продовжуємо далі. Чекай, в мене що? Лампочки є, гранатки є. Лампочки. Продовжуємо далі. Воно як далеко я прокопав. Я не знаю, чесно кажучи, що далі робити. Можливо, просто не прокопувати це все. А можливо, просто докопатися до дна і, типу, доски знов. І, типу, завершувати цю гру, бо сенсу великого я не бачу. Я максимально вже зробив бур. Мене, чесно кажучи, це не задовільняє. Я думав, що буде набагато більший. Бляха, лампочку. Та, блін, відваліть від мене. Та відваліть же, ну. Думав, буде набагато більший радіус копання, але все. Це максимальний. Ох, ресурсів пішло, диви. Дорогих.
Давай, і цей забирай. Давай тоді ми просто зараз будемо копати вниз, вглиб. Не бачу сенсу розкопувати оці штуки. Хотілося б, але, ну, бляха. Хотілося б, але, чесно кажу, мене ця гра не настільки зацікавила, як ота попередня гра схожа, яку ми проходили. І розкопувати в цій грі всю яму в мене великого бажання немає. О, 1500 ще. Тому давай, напевно... Ой. Впав? Впав. Будемо копати просто тупо вглиб. Навіть якщо будуть поряд якісь тунелі, чи як це правильно назвати, я їх не буду розкопувати, бо не бачу в тому сенсу. Диви, ну я навіть не можу провалитися. Отак під себе потрібно копати. Я не знаю, я по центру копаю, не по центру. Здрасте. Все позабираю, що тут є. Чорт, його дідька лисого зна. Так, тут лампочку. Ні чорта не видно. Для мене зараз... Що це таке? О, зброя. Поліція, тихо, назад. Для мене зараз основне будинок зеленим зробити. Повністю. Подивитись, що воно дасть. Та заходь вже, заходь. Насрать на тебе. Так, це продать вниз. Краще вниз опустить. Це продать, це взять. Ну, бабки вже немає куди дівати. Це взять, це взять. Це взять, це продать. Це взять і це продать. Окей. Давай спробуємо подивитися, що воно дасть, коли воно все зелене буде. Чому воно не ставиться? Диви, цей поставлений, а цей не ставиться чомусь. Фігня якась, коротше. Неправильно працює, але вже як є. Так, цей дублон, чи що це таке, значок. Також його десь отут покладу.
Можна, в принципі, зараз докупити просто одну-дві рушниці. Ну, якусь зброю. І я так розумію, мені цього вистачить, щоб повністю зелений будинок став. А <laughs> ось дві зброї якраз у мене і є. Не треба нічого докуплювати. Оп, хтось стукає. Блядь. Я тебе постукаю. І... Не понял. Здрасте!
Hey!
Ей! <laughs> Лопатою в хлібальник! <laughs> Не поняв я, чучело, блін. Ви закінчили game. Поздравляємо, ви закінчили гру. Велика вдячність за гру. Ви досягли одної з кінцівок. Ви можете повернутися в меню, завантажити збереження і намагатися розблокувати інші кінцівки. Я не зрозумів, яка кінцівка, бляха. Альо, чучело, блін. Мені потрібно було кинути помідором в цього сусіда. Серйозно? Де воно мене зберегло? А я ж не зберігався, да? Ой, бляха. Так. Помідор, лампа. Ну, тут воно мене не зберігло. Тобто мені по новій потрібно викопати ресурси. Тут все скуплено. Окей, добре, без питань. Значить, будинок заповнювати не будемо. Копаємо просто тупо вниз. Зайшла якась дівка і в неї лопата полетіла. <laughs> Я не зрозумів ні чорта. Алло, дайте пройти. Та відваліть, чучели. Копаємо тупо вниз. Я надіюсь, що я десь по центру правильно копаю. Цікаво ж добратися просто тупо до дна, правильно? Що таке? Заважає. Ерткор. Няблі якісь, чорт його знає, <laughs> якісь няблі, дяблі. О, здрасте, ще лампи. Ну, автомат.
Так, сюди лампу. Ну, давай тут ресурси позбираю. Це. Блін, да тут копати не перекопать. Там лампа ще одна по-любому. Так, сюди. Давай збереження зроблю. На всяк випадок. Гітара. Сейф якийсь. Тупо копаємо вниз і дивимося, що у нас внизу. Та йолки-палки. Кубок. Так, кудись я прокопався, незрозуміло куди. Окей, копаємо далі. Все, заповнений склад. Я шизею. Копати можна довго і цей. Типу, багато заробити, я так розумію, і будинок облаштувати, і всі ці діла. Але я, ну, просто тупо не бачу сенсу в цьому. Так, це продать, це продать. Та, коротше, все продаємо. Плита. Все продали, окей. Нащо я загорнув оце? Незрозуміло. Пікселі дратують. І от спробуй тепер знайди оцю дірку, ти розумієш, бляха? Зараз, поки долечу донизу, вже час повертатися буде. Та давай вниз падай. Та диви, ну воно з одної сторони якось копає, з іншої не копає. Що це таке? Я біля стіни, охренеть.
Я вже біля якоїсь стіни. Можна, в принципі, отак біля стіни і копати. Скоро прийде поліція. Добре, зрозумів. Магазин купить і продать весь брухт. 19 тисяч майже. Майже 19 тисяч. Де ти та? Чучело, бляха. На. Та заходь, що ти стукаєш, двері зламаєш, придурок. О, воно, воно. Диви. <laughs> Зникло. Нічого, вона в гості прийшла. Все, пішов ти нафіг. Та диви, знов, ну, довбаний піксель. Ну, от де він? От десь піксель. Короче, ти бляха. Це так незручно. З цими пікселями. Заважають. Ну, я, здається, тупо по центру десь. А, ну, звісно, мене камінці зіштовхують з центру. Глибина 500-600 метрів зараз буде. Давай, давай, копай, копай. Яка тут глибина? 1000 взагалі? Чи яка має бути? Щоб хоча б розуміти, до чого ми копаємо. <laughs> Щось воно копає, копає. Так, тут я вже був. Окей. Ох і викопаю зараз діру. Та бляха, відваліть. А, тут я був. Здається. Ну. Да що не так, ну? Скільки можна? Це що? Цей камінець не копається взагалі.
Bottom recharge. Не знаю. Що, все? Докопався до дна? Не поняв. О, докопався до чогось. Окей, якщо докопався, давай тоді ми це місце розкопаємо. Повністю. Щоб було видніше, що знаходиться у самому дні. Так, це сюди. Давай я тут збережусь. Окей. Якийсь... Що це? Взаємодіяти. Це якийсь люк, напевно. Зараз подивимось. Зараз ми і до люка доберемося. А потім я спробую поекспериментувати все-таки, напевно, з будинком оте зеленим, тому що я так зрозумів, що дівчина приперлася, і з-за того, що вона подивилася ото з вікна, і думає, ніфіга собі чувак живе. Меблі тягає, щось у нього постійно будинок покращується, покращується. Прийду я до нього жити, напевно, вона жити зі мною захотіла. То може треба якось зловити момент, щоб сусіда не було, коли вона приходить. А, це такі вузенькі, типу, вузеньке місце. Яма донизу звужується дуже сильно. Щоб, типу, не пропустити, поняв? Щоб не пропустити місце, де потрібно відкопати люк. Ясно. Окей, добре. Зараз відкопаємо. Ну. Так, все розгребли чи ні? Так, це прибрать. Це лайно прибрать. От, блін, докопався до дна і в мене гра збережена. Дуже дякую. Докопався до дна і в мене виникло бажання розкопати всю яму повністю. <laughs> І як це працює, бляха? Не розумію. Так, сюди. Та, блін, лампочку знов збив. Так, є. Там хтось дихає під тим люком, як мені здається.
Розкопай же ти, ну. Поліція. Так, поліція, значить, ми швиденько накриваємо це все діло. Магазин накрить. Продаємо все, що в нас є. Я не буду запарюватись, що я там збирав. Ну, хіба що зброю. Якщо є зброя, заберу зброю. Камера. Та до бісової матері. Ой, коротше, <laughs> докупим. 24 штуки. Докупим, якщо потрібно буде. Приходьте, дядько, приходьте, дивіться. Все нормально в мене. Газон чистенький, біленький, жодної травинки. Кошу регулярно, бляха. Регулярно кошу, зберігти гру. Взаємодіяти погнали. Довбані пікселі. Та дай ти, бляха, розкопай. Так, ось ми добралися до дна. Це потрібно позбирати, щоб не заважало нічого. Оглядати місцевість. Все. Все, ще раз зберігаємось. Відкриваємо. <laughs> Це одна з кінцівок. Я типу не розумію, а який сенс? Я, типу, відкрив, прокопав у себе в подвір'ї люк. Через цей люк виліз десь на дорозі і мене збила машина. <laughs> Офігенне завершення гри. Якщо будуть тихі місця, то значить там було музика і значить там прилетіло, типу, те, що ай-яй-яй, не можна музику. Ненавиджу, коли в іграх роблять музику, на якій є авторські права. Так. Значить, помідор я взяв. Мені потрібно докупити, правильно, кілька кулеметів. Давай я закрию цю штуку. А, диви, у нас же є ще собака. У нас є. Давай докупимо все, що можемо докупити. Це не має сенсу докуплювати, тому що це тупо розходники.
Це тупо все розходники. От зброю можна докупити, але ми докупимо її після того, як купимо собі. Ну, склад немає сенсу також розширювати. Давай купимо пса. Файний пес. Сидить, охороняє. Це він буде ганять цих? Пес потрібен для того, щоб безперешкодно зайшла дівчина. Я правильно? Правильно розумію? Диви, яка мила собака. Ой, ти моя собака. Піпер. Здоров'я піпера, взаємодіяти. Їж помідор. Їсть помідори, бляха. Чуєш, а може тобі якийсь собачачий корм потрібен? Там є якийсь собачачий корм? Його ще й годувати потрібно, ти зрозумів? <laughs> Так він помідори їсть, серйозно? Булка. Ну, булка не береться. Чи береться? Давай я візьму. Булка, торт. Пиво точно не буде пить. Сир. Ну, не знаю, давай сир купимо. Можливо, сир з'їсть. Шафа тут є. Труна. <laughs> Гофінг, труна є. Так, ну все інше не потрібно. Де воно куплене, це все діло? Розвернувся. Ти ганяв тільки що когось, да? Ой, молодець, який пес. <laughs> Воно все порозліталося. Так, а будеш їсти булку? Ану. А, воно ж тут не ставиться, блін. А якщо отак? Коротше, я біля тебе покладу, хай валяється. Уп. Ти якщо їсти захочеш, ти приходь сюди, ось отут сир валяється. Ну, типу, все нормально. Булка ось отут також покладу тобі. Підходь, якщо хочеш. Ей, мала, спускайся, я тебе чекаю. Чи в неї помідор? <laughs> Чекай, чекай. Зберігти. <laughs> Perfect throw. Не знаю, що б то значило, але щось, напевно, цікаве. Так, тепер давай зброю докупимо. Два. Куди воно його? Диви, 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 диви. Гав-гав. Вкуси його за сраку. А йому якось пофігу. На, паскуда. Коротше, собака, як то знаєш, як то кажуть, собака гавкає, караван іде. Так, хтось стукає. Так, <laughs> ну зберігти. Мала, щось у тебе велика кулачня, що ти так стукаєш. Ну привіт, привіт, да, хей. Та блін, да як, да в смислі? А що не так?
Я не розумію. Як мені зробити так, щоб він лопатою в неї не кидав? Чи таке неможливо, в принципі? Одиночна гра, збереження. Це я зберігся в момент, коли вона вже стукає. Я фігню зробив, напевно. Точно. Ну вона, судячи з усього, сама зайде.
Hey!
Лопатою ляп. Коротше, отака гра з незрозумілими кінцівками. Гра з незрозумілими кінцівками, як на мене. Типу, ну, незрозуміло, що до чого. Типу, в мене є собака, в мене є помідори в руках. Тільки що цього сусіда я прогнав, я кинув в нього помідора. І відразу заходить дівчина. І він знов з'являється. Ну як це так працює? Коротше, не розумію. Які умови повинні були бути для того, щоб він не з'являвся? Охорони тут ніякої немає. Коротше, не знаю. Перегравати я вже точно явно не буду цю гру. Ну, типу, тому що в мене збереження вже фактично на кінцівку зациклено. І дограти, переграти якось не вийде. Тому всім дякую, хто дивився. Така собі гра, ну, не знаю, в чомусь вона краще, ніж та гра, яка про копання, я копаю дірку, було в цьому, першу ми грали. В чомусь краще, в чомусь вона трошки гірше. Немає того запалу в мене в цій грі, який був в тій першій грі. Можливо, із-за того, що весь запал вийшов уже в першу гру. І якби ця була перша, то, можливо, саме в цій би грі я от розкопував все, було б цікаво повністю все розкопати. Але вже є, що є. Тому, як зазвичай, плейлист на цю гру буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.